Так, продукти, які заборонені категорично, які я не вживала, і ви, якщо хочете схуднути, маєте їх прибрати. Хоча б поки що, або вживати, я вже говорила, один-два рази на місяць і не більше. У вас є два рази на місяць, ви можете з'їсти там, що вам хочеться, розумієте? Так, цукор, мед, фруктоза. Все, що там якесь варенячко знайшли, да? Навіть воно на стевії, але це фрукти. Сухофрукти, також вони повністю прибираються. Фрукти, цукати, пастіла, все, що там зараз новомодне таке, все цікаве, да? Без цукру пишуть, все рівно не треба, там фруктоза. Ні, ми його прибираємо. Що, що, а насчет фруктів я вже перевірила на собі. Тільки я їла фрукти, в мене йшла вага. Ішла, ішла і йшла, розумієте? Тому поки що ні. Так, вершкове масло повністю, алкоголь повністю. Я ж нагадую, два дні в місяць ваші. Хочете пийте, хоч піцу їжте, хоч біляші топчіть. Але це двічі в місяць, не більше. Так, ну, макарони всі, крупи, картопля, макарони любі, з твердих сортів, там рисова лапша, <coughs> лаваші. Все це прибирається. Ну, по, по крайній мірі, поки ви не скинете половину ваги. Але ж я говорю, що два рази на місяць ваші дні. Можете там і лаваш їсти. Так, ну, так, що тут ще? Авокадо, маслини, оливки – це жири. Їх також прибираємо. Але ж двічі в місяць, да, можете собі дозволити сміло. Кукурудза консервована, горошок консервований. Ми не їмо. Фасоля в томаті, сочевиця. Ні, також це ні. Розумієте? Здається, нічого не пропустила. Тому не треба, якщо хочете схуднути, я таке взагалі не їла. В дозволені там дні, що в мене да, було з мучного, це в мене була піца. Але вже я худла, в мене вже на той час уже скільки я скинула. Та більше десяти кілограм це точно я скинула, як не п'ятнадцять. Десь так в ту сторону. Тому я собі дозволила три шматка піци. І як бачите, нічого. Нічого не сталося, плюсів не прийшло. День там вага потопталася і далі пішла собі сміло. Тому, звичайно, вирішуєте самі, але якщо хочете схуднути, то послухайте і зробите для себе висновок. Є питання – задавайте.